Всім привіт! Знову я записую слідуюче відео. Можливо, у вас будуть такі питання, чому я постійно хожу. Тому що я мати 6 дітей. Хожу зараз на курси вивчення мови. І це один єдиний час, коли я можу спокійно <laughs> щось записувати і цей час використати для того, щоб хоч щось зробити для своєї країни. Те, що я можу на даний момент. Тобто мої ресурси обмежені, все, що я могла зробити, я вже зробила. І продовжую тим, що знімаю такі відео, відеозвернення до вас. Хочу провести таке опитування, як ви вважаєте, хто може зупинити цю війну? Дякую всім за відповідь. Переходьте на канал за посиланням, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, пишіть відповіді, тому що це дуже важливо. І це буде ваш внесок в тому, що той канал, який зараз буде набирати підписників, ці всі лайки, всі коментарі, вони будуть іти, все, що буде зароблятися на дрони. Це моя мета. В майбутньому, як я вже й казала, хто не бачив попереднє відео, в майбутньому я хочу цей канал зробити для дітей, які потребують певної допомоги. І ці кошти будуть збиратися саме для цих дітей. Будуть зніматися відео цієї допомоги, буде все зніматися, показуватися, скільки цей канал заробляє. От, тобто перед вами повністю весь, як сказати, отчетність, не знаю, як українське слово вилетіло. Тобто ви все будете знати. Нехай Бог буде з нами.